13 година в Україні. Маємо новини для вас. До 8 зросла кількість жертв нічної російської атаки на Київ. Буквально годину тому з-під завалів дістали ще одне тіло. Нагадаю, росіяни масово атакували столицю ударними дронами і крилатими ракетами. Одна з ракет влучила у житловий будинок у Святошинському районі. Там обвалився цілий під'їзд. Про перебіг рятувальних робіт ми дізнаємося від пресофіцера ДСНС України Олександра Хорунжого. Він зараз зі студією наживо. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож розкажіть нам, будь ласка, чи змінилася на цей момент кількість загиблих, скільки поранених на зараз і скількох людей вдалося витягти з-під завалів, скільки може бути під завалами ще?
Дивіться, у нас зараз ситуація така. По даним, які саме є на зараз, тому що вони постійно змінюються. На жаль, в сторону збільшення 8 людей загиблих рахується і 64 поранених. Разом з тим, серед цих 8 людей, що загинуло, це одна дитина і 10 дітей серед 64 поранених. Знов таки скажу, що цифра не остаточна. На місці працюють рятувальники, працюють важка інженерна техніка, спеціалізована техніка, кінологічні розрахунки, роботи. Сьогодні навіть працювала авіація, яка відпрацювала 20 вилітів і скинула близько 40 тонн води на осередки пожеж. І роботи тривають.
А відомо, скільки людей можуть бути під завалами, скільки зниклих безвісти, так би мовити?
У нас є різні дані, разом з тим не хотів би просто зараз оприлюднювати, тому що вони постійно уточнюються. Скажу так, що ДСНС буде працювати до останнього, поки не знайде всіх.
Але шанси ще є знайти живих людей.
Так, звичайно, ми відпрацьовуємо зараз фактично. Ми надіємося, що, можливо, хтось є в пустотах, і тому фактично проводиться робота наступна, що працює важка інженерна техніка, це такі крани, які піднімають плити, а рятувальники виконують ювелірну роботу і фактично працюють з механізованим, немеханізованим інструментом для того, щоб не пошкодити людям, можливо, які там можуть знаходитися. Сьогодні врятували рятувальники чоловіка молодого фактично з-під завалів, і це було дійсно за рахунок ювелірної роботи. Працювали рятувальники мобільного рятувального центру швидкого реагування. Це фактично, з найбільшим досвідом рятувальники, такий спецназ ДСНС, саме вони і врятували цього чоловіка. Зараз вони разом з іншими підрозділами працюють на місці і у Святошинському районі, і у Солом'янському районі на житлових будинках.
Угу. От, власне, хотів спитати загалом про хід цих пошуково-рятувальних і аварійно-рятувальних робіт. З якими найбільшими викликами, труднощами доводиться стикатися?
Перепрошую, не почув питання, тому що достатньо гучно.
Які найбільші проблеми виникають от в ході пошуково-рятувальних робіт цих?
Найбільша проблема виникає саме, ну, скажу так, що велика кількість зруйнованих конструкцій. Кожну конструкцію треба розібрати достатньо ювелірно. Тому, напевно, це така от сама найбільша проблема. Якщо ж вночі, поночі говорити, то рятувальники ліквідовували наслідки спочатку дронових атак, і потім оголошували ще декілька повітряних тривог, потім йшли атаки ракетами, і доводилось, відповідно, переривати певні роботи. Тобто спочатку відпрацювали дронові атаки, потім відпрацювали ракетні атаки і переривалися, тому що була небезпека для особового складу. По роботам саме під завалами, ну тут така, знаєте, дійсно ювелірна робота. Треба робити це не зовсім швидко, щоб не нашкодити, можливо, живим людям під завалами. Ми завжди надіємося, що хтось залишиться живий, і працюємо от з такою установкою.
Пане Олександре, як щодо самих рятувальників, от ви кажете, що в досить небезпечних умовах доводиться працювати. Немає постраждалих, я сподіваюся?
Постраждалих рятувальників, на щастя, немає. Працюють всі злагоджено, чітко, проводиться ротація особового складу, тому що робота достатньо важка, і проходять зміни рятувальників. Тут працює штаб з ліквідації наслідків, в який входять всі зацікавлені органи, всі, які можуть бути корисними, зокрема від ДСНС, від місцевої влади, Національна поліція, яка приймає заявки громадян, і, відповідно, Національна поліція сьогодні постійно робить через гучномовці оголошення і говорить про те, щоби люди зверталися з заявками, уточнювали дані. І всі служби, вони працюють на одну мету, щоб якнайшвидше і, по-перше, ліквідувати наслідки, а по-друге, допомогти людям.
Угу. Ну, робота не лише важка, її також багато. Кілька локацій одночасно. Скажіть, чи вистачає засобів, людей, чи залучаєте якусь додаткову, можливо, допомогу?
Останнє не почув, ще раз, будь ласка.
Кажу, локацій багато, де відбуваються роботи. Чи вистачає у вас сили, засобів, чи залучаєте якусь іншу допомогу?
Зрозумів. Так, дійсно, сили, засоби вистачає фактично на всіх локаціях. Чітко організована робота. Скажу так, що у нас понад 300 рятувальників, навіть більше, працюють на всіх локаціях. Це 5 локацій. І ну, там до сотні зараз одиниць інженерної, рятувальної техніки спеціалізовані. І вся ця техніка розрахована таким чином, щоб найефективніше і найшвидше провести рятувальні роботи. Все відбувається чітко і відповідно до алгоритмів. А повірте, досвід у рятувальників в ліквідації таких надзвичайних ситуацій, на жаль, великий.
Скажіть, а чи можна зараз робити якісь припущення щодо того, коли можуть завершитися роботи на усіх цих локаціях?
Припущень немає. Ми не робимо зазвичай таких припущень, тому що кожна надзвичайна ситуація такого характеру, вона має індивідуальні певні особливості. От ми коли, ну, наші підрозділи, коли рятували сьогодні цього чоловіка з завалів, фактично, робили такий тунель, робили ювелірну роботу. Нам довелося це робити 3 години, тому що, щоб не нашкодити жодному органу, жодної частини тіла цієї людини, не нашкодити людини. І відразу передали медикам. Зараз медики мають визначити відповідно стан цієї людини, в якому він стані, але те, що врятували людину, це багато коштує. І тут не можна давати прогнозів. Будемо працювати до останнього знайденої людини.
Пане Олександре, дуже дякую вам і за вашу роботу, і за інформацію, яку ви нам надали. Я нагадаю глядачам про наслідки російського обстрілу Києва нам розповів Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України. На Київщині є пошкодження після нічної атаки росіян. За даними обласної військової адміністрації, у Бучанському районі частково зруйновано будівлі трьох магазинів, пошкоджені складські приміщення. Після падіння уламків повітряних цілей спалахнула пожежа. Понад 30 рятувальників залучали до гасіння. На Полтавщині від російської дронової атаки постраждав Кременчуцький район. Як повідомили в ОВА, після падіння уламків БПЛА зайнялася господарча будівля. Вибуховою хвилею пошкоджено приватний будинок. А через негоду у Полтавському районі без світла залишилися 9630 абонентів у 47 населених пунктах. Електропостачання для більшості абонентів вже відновили, але ремонтні роботи ще тривають. На Донеччині двоє людей загинули, десятеро поранені внаслідок російських атак. Окупанти обстрілювали регіон понад 3000 разів, повідомляє обласна поліція. У Софіївці ворожий FPV-дрон вбив двох цивільних просто біля будинку. Ще одна людина зазнала поранень. 4 бомби росіяни скинули на Костянтинівку. Кабом 250 та двома FPV-дронами атакували Білицьке. 5 безпілотників ворог спрямував на Добропілля. Пошкоджено багатоквартирний і приватний будинки, торговий павільйон, дві господарських споруди. У Новому Донбасі руйнувань зазнали 8 приватних осель. Кабом, БПЛА, «Молнія-2» та FPV-дроном росіяни обстріляли Краматорськ. Понівечено приватний будинок, господарчу споруду, є руйнування в промисловій зоні. Приватні оселі також зачепило у Слов'янську, Лимані та Дробишевому.
Від ранку Херсон атакують російські дрони. За даними міської військової адміністрації, в Корабельному районі поранено двох жінок. З вибуховими травмами їх доправили до лікарні. В ОВА повідомили, що впродовж доби під ворожим вогнем опинилися 34 населені пункти області. Поранено 4 людей. Окупанти били дронами та з артилерії. Пошкоджена соціальна інфраструктура, 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили пункт незламності, приватні гаражі та автомобілі. Одну людину вбили росіяни на Харківщині, поранили сімох. А в Куп'янську внаслідок вибуху невідомого предмета постраждала 56-річна жінка. В обласній владі повідомляють, ворог обстріляв 7 населених пунктів регіону. По області російська армія випустила 39 некерованих авіаракет, 2 ракети С-300, 4 керовані авіабомби, 12 шахедів, 2 ланцети та 2 FPV-дрони. Пошкоджено приватні оселі, складські приміщення цивільного підприємства, АЗС, 2 автомобілі. У силах оборони Півдня спростували інформацію, що росіяни окупували Кам'янське на Запоріжжі. Військові кажуть, ситуація на цьому відтинку залишається вкрай складною та динамічною. На північній і північно-східній околицях селища є українські позиції, на яких перебувають бійці ЗСУ. І в ці хвилини на кількох із них тривають бойові зіткнення. Я нагадаю про те, що Кам'янське Запорізької області нібито окупували росіяни, раніше повідомив моніторинговий проєкт Deep State. Обстріл Біленьківської виправної колонії на Запоріжжі був цілеспрямованим. Свідченням цього є характер завданого удару. Про це на місці чергового ворожого удару заявив міністр юстиції Герман Галущенко. Зараз фахівці вивчають обставини цієї атаки. Я нагадаю, пенітенціарну установу окупанти обстріляли 28 липня. Загинули 16 людей. Докладніше про це в матеріалі Інни Огой.
Замість будівель самі руїни. Такий вигляд нині мають приміщення Біленьківської виправної колонії. Кілька днів тому на територію установи росіяни скинули 4 авіабомби.
Було гучно, йшов коридором, почалися вибухи. Стала штукатурка сипатися, відповідно, ліг на підлогу, потім, коли все минуло, вийшов.
Російські боєприпаси пошкодили карантинну дільницю і вщент зруйнували їдальню установи. Під час масованого обстрілу загинули 16 засуджених. Ще близько сотні людей дістали травми різного ступеня тяжкості. Понад 40 постраждалих доправили до лікарні.
Співробітники з працівниками медичної частини до приїзду швидких карет швидких допомог надавали допомогу, але небагато, тому що швидкі допомоги просто прибули миттєво. Їх працювало Дуже багато, десятки швидких карет доставляли засуджених по лікарням.
У Міністерстві юстиції наголосили, удари по цивільній інфраструктурі, зокрема по пенітенціарній установі, грубе порушення міжнародного права та черговий воєнний злочин, до якого вдалася Росія.
Це звичайний терористичний акт, тому дуже важливо тут якраз, щоб активна була реакція від наших міжнародних партнерів, міжнародних організацій, які опікуються правами людини. І ми звернулися вже до відповідних організацій. Я дуже сподіваюся, що вони теж зможуть і приїдуть, щоб відвідати, подивитись на ці наслідки.
Окрім будівель виправної колонії, пошкоджено й житлові будинки. У домівках побито покрівлі, вікна та двері. Загалом понівечені близько сотні приватних обійсть та кілька багатоповерхівок. Від вибухів люди ховалися у підвалах та за двома стінами.
Все побито, вікон немає, дверей немає. Вся мебель розтрощена, двері міжкімнатні розтрощені. Шкаф стояв весь в ноль, всі шкафи сложилися, практично от ці платяні шкафи, які у нас були, все сложилося, все викинули на мусор.
Побили й городину, ось на цій ділянці росли помідори, перець, полуниця і яблука. Нині все чорне, про врожай не лишилося й згадки. У громаді кажуть, ворожа артилерія та дрони тероризують місцевих жителів постійно. Втім, такого масованого бомбардування населений пункт зазнав вперше.
Дуже багато кабів було. Значить, перші два удара такі гучні були, що будинки навіть дрожали, вікна, двері летіли. Десь до 100 будинків у нас зазнали руйнування. Зараз комісія об'їжджає всі будинки і надається допомога.
За фактом обстрілу громади та вбивства людей відкрито кримінальне провадження. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Організували схему розкрадання бюджетних грошей на закупівлі дронів для ЗСУ. Як повідомили в БЕБ, начальник фінансово-економічної служби однієї з військових частин ініціював оборудку. Його знайомий приватний підприємець взявся забезпечити нібито конкуренцію під час тендеру, хоча переможець був визначений заздалегідь. Таким чином, БПЛА та комплектуючі до них закуповували за завищеними цінами.
Відповідно до висновків судово-економічної та товарознавчої експертиз, вартість придбаного обладнання була завищена майже на 2 мільйони гривень. Наразі організатору схеми та виконавцю повідомлено про підозру. Досудове розслідування триває.
Центральна частина Іспанії потерпає від масштабних лісових пожеж. Неабияк дісталося провінції Авіла. Туди спрямували понад 500 вогнеборців. А з техніки до гасіння вогню залучили близько півсотні літаків та бульдозерів. Стрімкому поширенню полум'я сприяє потужний вітер. Через густий смог місцевим жителям радять залишатися вдома та зачинити вікна. Влада вважає, що займання не було природним.
Усе вказує на підпал, триває розслідування. Але дуже непокоїть той факт, що з початку року в провінції Авіла сталося вже понад 19 навмисних пожеж. Вогонь поширюється дуже активно. Ми намагаємося локалізувати полум'я. Вибудовуються лінії оборони, щоб запобігти його перетину. Наш пріоритет – зони поблизу населених пунктів, а також фронти, що рухаються у їхній бік. Там ми зосереджуємо більшість наших ресурсів.
О 14-й будуть ще новини. Ну а зараз слово Олександрові Васильченку. Олександре.
Дякую, Олександре. Як правильно обирати кавун, щоб і корисно, і без нитратів? Про це й поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.